Який оприскувач топовий Квернеланд Вікон на 900 літрів на 18 метрів, друзі. 7 тисяч євро в Україні ціна. Так що покваптеся, реально подивіться, який стан оприскувача. Ви запитували мене за оприскувача, і це є дуже класний оприскувач. Лянці повністю цілі, в оригіналі все. Отак от виглядає. Там чуть-чуть зверху якась рамка, щось, хтось кріплення якесь підварив, але то дрібниця. Отак от він виглядає. Подивіться, які форсуночки, які трубки на цих оприскувачах ідуть. Ну, це є якість, це реально є якість. Так що, кому цікаво, набирайте. Такий оприскувач може бути ваш. Так, якби посчитати зверху, скільки секцій, вроді би 6 секцій на ньому. Раз, два, три, да, 4, 5, 6, шестисекціонний він. Подивіться, як він виглядає. Повністю рівненький, повністю ціленький. Ніде ніяких приколів нема. Плюс 100 літрів бачок, рукомойник зверху стоїть. Дивіться, який оприскувач. В общем, набирайте, поки він є, бо, ну, це шара, це 7 тисяч євро, це шара за такий оприскувач, хто би що не говорив. Подивіться, всі форсуночки на місці, крила в ідеальнішому состоянии. Бочка теж, змішувач є. Тут, дивіться, всі шланги, все Арак, Італія, все італійське стоїть, то вони якась фігня, а все італійське. Так що такий от оприскувач, набирайте, кого цікавить. Оце от бачок, бачите, рукомойничок цей от на 100 літрів зверху що стоїть. Так виглядає він зверху. Ніде не бачу, кажу, ні підварювань, ніяких таких моментів, поняли? Циліндрики цілі, все ціле. Прям реально класне состояние. Помпа у нас стоїть тут. Табличка даже є, бачите, пише Квернеланд. Зараз я вам покажу. Опа. Ось. Маса його. Зараз вам все покажу. Ось. Видно? Видно. 900 кілограмчиків там пише. Да, 900 кілограм важить. Виробник Квернеланд. Помпа. А нові Рибері у нас стоїть, дивіться. Італійська теж. Отака от 185-ка помпа. Так що це вам не польський якийсь оприскувач. Кардан в комплекті. В общем, кому цікаво, набирайте. Ну, не буду вже це відкривати. Пальці, дивіться, все рівненьке, все ціленьке. Оприскувач реально класний. Тут, дивіться, це все в оригіналі. Це не то, що хтось десь там щось підварив чи ще щось. Всі форсунки, гляньте, як виглядають. Нічого не треба міняти, нічого взагалі. Так що, хто там собі шукав, набирайте за цього оприскувача. Просто, ну, в ідеалі оприскувач. Бачите, як він виглядає.